І сьогодні вступила в силу угода про асоціацію Україна-Євросоюз, зокрема її політична частина. Нагадаю, частина угоди про торгівлю набуде чинності з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. До цієї дати в столичному парку імені Шевченка сьогодні провели символічну вуличну акцію «Україна приймає європейську естафету», куди прийшли громадські діячі, журналісти та представники Є С в Україні. Ірина Віноградова далі.
Давид Стулик тримає жовто-блакитного м'яча. Саме прес-аташе представництва Є С у столиці символічним пасом з'єднає Україну та Євросоюз.
Сьогодні Україна вже має асоціацію з, з Є С, тому Україна сьогодні стає набагато ближче до Є С. Наші відносини переходять на наступний рівень. Будемо ще більш інтенсивно і більш змістово співпрацювати. І це означає, що Україна, ну, більш-менш стає одним з нас. Так що це м'яч символізує наше привітання, вітання України в Європейському Союзі, хоча б на такому, скажімо, <laughs> спортивному рівні сьогодні.
Громадські діячі та журналісти перед спортивно-європейським стартом згадують, як Україна йшла до угоди з Євросоюзом.
Сьогодні сталася така символічна подія. Сьогодні ця багатостраждальна для українців угода, про яку так багато говорилося, багато списів ламалося, і за якої злетіла минула влада, і за якої віддали життя своє багато молодих українців і продовжують, власне кажучи, гинути українці. Підписання цієї угоди, воно вступило в силу.
Подача і європейський м'яч у руках українців. Далі європейську естафету передадуть до Хмельницького. Акцію планують провести у найбільших містах України. Ірина Віноградова, Микола Чеботарьов, Перший національний.